Сьогодні ми станемо свідками того, як засяє остання із кола крові. Коли розумієш, що ти щось особливе. Вен. Звідки у мене це? Що відбувається. Повтори, Коли в тебе ніхто не вийшов. Ми доготувалися до цього. У неї немає навіть не меншого сяйва. Всі погляди будуть спрямовані на тебе. Ти Рубін. Гидке каченя. Ми перетворили в Прекрасного лебедя. Коли ти не один. Це Гідеон Девільє Венделін беззаперечний типажу. Тримайся подалі від Гідеона. А ти хто? Який камінь? Наймісніший смирах. Коли раптом все поставлено на карту. Коли любов проходить через усі часи. Готовий піти зі мною. Гідеон, Гвендолін! готова, якщо поряти та мис Рубінова книга.